Зимові свята вриваються до MMORPG. Marvel Rivals та Path of Exile 2 розірвали всіх. Archeage остаточно закривають. Купа новин з Game Awards, багато про Відьмака, безкоштовна підписка на Elder Scrolls Online, новини Soulframe та Ghost, а також багато іншого у новому апдейті. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. Сідай поряд, налий собі меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. Різдвяні свята наближаються до нашої корчми. Зізнавайтесь, чи є у вас новорічний дух? Ну, якщо IRL з цим є проблеми, то старі добрі MMORPG вже почали запускати зимово-різдвяно-новорічні івенти. Наприклад, Володар Перснів Онлайн розпочав Йольський фестиваль, який протриває до 5 січня. На вас чекає окрема зимова зона, де ви зможете прийняти участь у багатьох івентових челенджах, пройти особливі квести та загалом чудово провести час, отримуючи за це цікаві нагороди. Зимовий фестиваль почався і в New World Eternum. На різних локаціях ви зможете отримати подарунки за проходження завдань, серед яких крафтові рецепти. Окрім цього, також будуть безкоштовні подарунки, розкидані по всім зонам, а також можливість обміняти спеціальну валюту на ігрові скіни. Наприкінці вас чекає битва з World Bossом, величезним єті, відомим як Winter Warrior. А ще New World поцупив всесвітньо відому українську мелодію «Щедрик». Дякуємо, звісно, але що там по локалізації? У Guild Wars 2 розпочався Fest Winter's Day. Локація Divinity Ridge була прикрашена під зимові свята. Повернулись безліч івентів на кшталт роздачі подарунків сиротам, перегони на маунтах, битви сніжками, джампінг-пазли, танцювальні ігри та багато інших фанових активностей. Звісно, за всю вашу працю ви отримаєте нагороди, серед яких пак аутфіту для зброї та обладунків на різдвяну тематику, вихованці та декорації для дому. У світі майбутнього також святкують день народження дядьки Ісуса.
Зустрічайте друзяку Христоса.
MechWarrior Online – маловідома MMORPG, але дуже відома франшиза про битви у велетенських мехароботах, також проводить зимові івенти. У грудні відбудуться одразу три великих PvP події. Трохи пізніше розпочнуться бонусні свята із купою нагород. Окрім цього, додали одразу два легендарні мехи, нову бойову мапу та скоригували зброю для деяких роботів. Ну а якщо вам подобається супергеройка, то завітайте в DC Universe Online, який також запровадив святкову подію під назвою Season Greetings. Квести зі старими знайомими у тріко на кшталт зеленого ліхтаря, Супермена або Бетмена. Дейліки забезпечать вас баджами, за які ви зможете отримати костюми, зачіски, а також прикраси для вашої оселі. Головний антагоніст свята – це помаранчевий ліхтар, який поцупив всі подарунки.
EVE Online починає святкувати Winter Nexus. На честь цього розробники запровадили нагороди за вхід до гри, серед яких можна залутати скіни, фарбу, декор, а також понад 300 тисяч очків навичок. Нагадаю, що нещодавно в Корчмі вийшов великий огляд на EVE Online, де я розповів, чи варто грати в цю ММО, пробігся по її історії, а також заправив все це діло фірмовими рофлами. Посилання буде вгорі та в описі. Загалом цього тижня ще багато ігор будуть проводити зимові івенти, тому уважно слідкуйте за новинами. І не забудьте написати у коментах, в які MMORPG ви будете святкувати різдвяні свята. Особисто я збираюсь із двох ніг залетіти у середньовічну фентезійну MMORPG Mu Online, яка стала ще кращою завдяки українському проєкту mudream. Сервери з рейтами X5, де кожен рівень дається справжніми зусиллями. Весь контент відкривається поступово, щоб підтримувати інтерес, створювати конкуренцію та давати новачкам шанс наздогнати ветеранів. Справжній виклик для фанатів хардкору. На гравців чекає власне місто, створене командою mudream. Понад 300 основних квестів та 500 додаткових завдань. Унікальна система Off-Exp, яка дозволяє прокачувати персонажа навіть в офлайні. Що особливо актуально в наших реаліях під час вимкнень світла. Подвійна експа та стоп по максимальному резету кожні вихідні. Нова система підземель. Збирайте друзів, вирушайте у складні випробування, бийте найсильніших босів і отримуйте найсмачніший лут. Команда mudream повністю оновила ігровий інтерфейс, зробивши його більш адаптованим до сьогодення. На всіх новачків чекає особливий подарунок. Реєструйтесь за посиланням і отримайте безкоштовну VIP-підписку для того, щоб ваш старт у mudream був максимально легким.
You son of a bitch! I'm in!
Приєднуйтесь до тисяч гравців, які вже поринули в ностальгію разом із mudream. Якщо вже торкнулись такої тонкої матерії, як sci-fi MMORPG, то давайте швиденько пробіжимося і по цій темі. Star Wars The Old Republic отримав оновлення 76. У гру додали нову систему динамічних подій, яка розповсюджується на декілька планет, нові ворлдбоси, нового маунта, косметичні предмети, початок сьомого PvP сезону, продовження сюжетної арки, а також графічні покращення. Corepunk також висунув свій патріотичний носик. Наразі проходить дочасний доступ до гри за 1500 гривень, а тим часом розробники вже поділились невеликою дорожньою мапою до гри. Обіцяють додати квестові маркери, які допоможуть із проходженням завдань, пришвидшити таймер відродження гравця після смерті, посилити лікувальні бафи і у далекому майбутньому запровадити батлграунди на 12 гравців, а також деякі соло PvE активності. Інший постапокаліпсис Fallout 76 отримав новий рейд під назвою Gleaming Depths, який приведе вас у підземну лабораторію Анклаву. Вам доведеться дізнатись, чому лабораторія була покинута і що сталося із колишніми мешканцями.
Мы подыхаем тут как твари, нахуй!
Подыхаем!
Розробники обіцяють, що цей рейд буде доволі складним і перевірить вашу дупу на міцність п'ятьма різними афіксами. Рейд запуститься разом із 19-тим оновленням. Но трохи пізніше у гравців буде можливість пограти за гуля в якості ігрового персонажа.
Why the fuck am I doing all the work?
А також трошки про темну коняшку For the Stars, про яку я вже розповідав в одному з минулих апдейтів. Це survival MMO в жанрі дослідження. Нещодавно розробники поділились першим ігровим щоденником, де трошки познайомили нас із командою розробки, показали частину геймплею, а також розповіли про процедурне створення планет в грі. Нам вже спойлернули будівництво, дослідження, тераформування, технології, декілька ігрових рас, а також навіть знищення планет. Коротше, черговий Star Citizen з присмаком No Man's Sky. Дата виходу гри наразі все ще невідома. Smite 2 не зупиняється штампувати героїв. Минулого патча до ростеру було додано ще декілька персонажів. Це Медуза Горгона, яка виступає контролером та демедж-ділером, богиня краси Афродіта, яка є саппортом і має трошки контролю, а також Пеле. На жаль, ні, адже Пеле – це якесь гавайське божисько, яке керує вулканами. Скіли в грі також відповідні, швидкі мілі атаки з вогняною шкодою. Ну а тепер про погане. Archeage, здається, остаточно все. Раніше ми дізнались про закриття європейських серверів від Kakao Games, а тепер сумна новина прийшла й до Кореї. Їх сервери зачиняться вже у березні наступного року. Основна причина – немає грошей для гідного контенту, який задовільнив би гравців.
Це ж херня все. Навіщо це?
Наразі в живих залишаться тільки русняві сервери, тому можна вважати, що гра все ж таки повністю померла. Окрім цього, є деякі піратські сервери, які все ще дихають. Також в розробці знаходиться Archeage 2, але ми вже обговорювали, що це не буде та сама арка в розумінні цього слова. Та сама арка – це більш ніж 100 різних класів. Це крута пісочниця, де можна було перевозити вантажі по суші та воді, де можна було грабувати каравани, де можна було стати моряком або піратом, де можна було побудувати величезний дім, огородик або цілу плантацію. Арка – це круте суходолне та водне ПВП та ПВЕ. Це кораблі від маленьких до велетенських, це продумані професії, це ворлдбоси, пети та цікаві локації. І тепер всього цього більше не існує. Не дивлячись на моє ставлення до азіатських MMORPG, я насправді любив цю гру. На честь цієї події оголошую пам'ятний огляд Archeage. Сподіваюсь, вдасться зробити його наступного тижня.
Блять, давайте про щось хороше. Головний батько минулого тижня, який нагнув рачки всіх, а особливо Overwatch, це Marvel Rivals.
I ever tell you about the time Keith tried to deep fry a turkey? Third degree burns over 90% of his body.
Зізнаюсь, хайп не оминув і дядька апдейта. І не через те, що я всратий гік, а тому, що гра насправді доволі прикольна, динамічна та драйвова. І Overwatch зі своєю інклюзивністю залишився десь далеко позаду. Гра вже подолала позначку в 400 тисяч одночасних гравців. Весь Інстаграм, Тікток, Ютуб та інші соцмережі просто обмазані цим лайном. Воно й не дивно, адже гра насправді затягує та народжує купу фанового контенту. Крутий візуал оточення та героїв, дахозносні комбінації персонажів та неймовірний екшен. Щоправда, на мою думку, деяких супергероїв все ж таки треба збалансувати.
老天保佑，金山银山前路有。老天教说别管江湖龙虎斗。
Battle Pass не закінчується на сезоні і продовжує надавати винагороди. Битви проходять у форматі 6 на 6. Вже анонсовані герої з фантастичної четвірки та деякі no-name персонажі. Хоча особисто я б хотів побачити в дії людину мураху.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав, що ли?
Ну або професора Ксав'є. Уявіть, як рофляно він буде роз'їжджати по мапі на візочку та контролювати або підсилювати інших персонажів по механіці Абатура з Heroes of the Storm. Тим часом у колишнього хлопа з Blizzard Майка Ібари згоріло настільки, що він назвав Marvel Rivals відвертим клоном Overwatch. Ну що ж, клон не клон, але переможців не засуджують. 10 мільйонів гравців за перший вікенд. Відгуки в Steam переважно схвальні. До речі, там гра заблокована для русні. Що дивно, коли кажеш про такий тандем, як Steam та китайська гра. Але ловіть респект від корчми. Ну а якщо я не переконав вас пограти в Marvel Rivals, тоді вибачте, я вимушений показати вам це.
OMG, aren't you the cutest little thing ever?
Цей сучий маленький виродок вартий будь-якого витраченого часу, так само як і мій Twitch канал, де я наглядно демонструю відсутність рук та аїму в Marvel Rivals. Дякую всім, хто підпишеться. Ще більша подяка тим, хто закине або вже закинув пару монет у скарбничку нашої таверни. Хочу подякувати могутнім вершникам, які допомагають корчмі фінансово, особливо коли ми проходимо це життя на hard mode. Ваша підтримка вкрай важлива, і всі монети йдуть суто на покращення нашого закладу. І ми ледь не єдиний канал на всьому українському Ютубі, який висвітлює події в MMORPG всесвіті. Тож, якщо ви відчуваєте вдячність за працю вашого корчмаря, всі посилання будуть в описі. Дякую вам.
Окрім відключень світла, зима також принесла з собою хуртовицю.
Ясно. Я розумію цю метафору.
Зовсім скоро World of Warcraft отримає проміжне, але досить велике оновлення «Острів Сирен». Тож офіційний YouTube канал Вовчика виклав невелике відео, де розповів про всі нововведення, які чекають на вас у патчі 11.07. Острів – це покинута азеритова шахта для видобутку нафти місцевої ОПГ Скултіраса. І ось одним сонячним днем всі колонізатори зникли, залишивши по собі інструменти і недоїдки останнього ланчу. Гравцю належить з'ясувати, куди поділись шахтарі і що з ними сталося. Підкований задрот одразу ж помітить жирнючу відсилку на події, які відбулись у реальності на острові Роанок, коли зникла ціла британська колонія, залишивши по собі лише загадкові натяки у вигляді напису «Кроатон» на деревах. Але адекватний задрот знає, що острів Сирен то просто незаюзана мапа острівних експедицій часів Battle for Azeroth, а також сова у вигляді старої легенди, запацючена та натягнута на глобус Азероту.
Що каже?
На острові гравців чекають щотижневі активності, штормове попередження, яке приносить із собою різного роду монстрів, декілька фракцій з прокачкою репутації, кільце із сокетами, щось на кшталт плати трінкета із БФА, в яку можна було вліпити різні властивості, новий квестовий ланцюжок, безліч трансмогу, маунти, пети, нова кастомізація, зміни расових абіл фракцій, повернення Пландерсторм та багато іншого. Коротше, найближчим часом у WoW буде чим зайнятись. Оновлення вийде вже 17 грудня, тож встигніть зробити всі свої справи. Ну Warcraft Rumble, у свою чергу, вже доступний на ваш ПК. Більше не треба гвалтувати ваш Xiaomi задля того, щоб помацати цей величний автобатлер. Окрім цього, є винагороди за вхід до гри, Twitch дропси, а також зимовий івент.
Oh my God, who the hell cares?
Повністю погоджуюся з жирним паном, адже особисто мені набагато цікавіша картина, яка вимальовується із Heroes of the Storm, адже гра отримала вже четвертий в цьому році великий патч.
Усім рухатись до мене. Щось наближається.
Хотів би сказати я, і що поява в стімі не за горами, але тягнуть, сука. В черговому патчі знову підкоригували баланс героїв та виправили помилку із блоком ударів. Окрім цього, повернули зимову мапу Snow Brawl. Не знаю, що відбувається, але мені подобається, що HOTS знов світиться в медіапросторі та отримує необхідні оновлення. В порівнянні з наступною новиною, Marvel Rivals виглядає як маленьке цуценя. Path of Exile 2 увірвався на арену, розмотавши Diablo 4 так само, як це зробив Marvel із Overwatch. Гра вийшла у дочасному доступі, і вже зараз можна купити пак за 600 гривень, разом із ним отримати ігрову валюту на Quality of Life. І більше не витрачати жодної копійчини на DLC та іншу епічну обгортку із порожнечею всередині.
Як описують мешканці нашої корчми, це класичний Path of Exile на стероїдах, в якому вже втричі більше механіка, ніж Diablo. Звісно, Blizzard бої можуть дефати свого улюбленця, кажучи про те, що я йду чилять у Diablo, а не напружувати мозок в PoE. Але задайте собі питання, з яких пір діаблоїди стали чиловими?
Ну, хуй знает.
Хоча я впевнений, що фанати Блізів так само будуть рвати на собі сраку, дефаючи умовний казуальний souls-like від Blizzard із тим самим наративом. Nevermind, PoE 2 зібрав одночасно онлайн в більш ніж 500 тисяч гравців. Відгуки дуже схвальні. Окрім цього, наразі діють Twitch дропси із нагородами за перегляд та підписку. Але, звісно, не обійшлось і без ложки лайна. Адже з перших хвилин запуску сервери гри, як і офіційний сайт, лягли к хуям, і всі гравці дивились на екран логіну замість того, щоб пограти. Наразі проблема вирішена, і всі охочі можуть посмакувати гру. Новини з Elder Scrolls Online.
Я це люблю.
У TESO почались одразу декілька івентів з нагородами. По-перше, можливість отримати стилі персонажів, які кастомізують ваші скіли. Проте є одна умова: у вас повинен бути прокачаний альт 50 рівня. На все про все у вас часу до 16 січня. Наступний івент зветься Golden Pursuit або Frosty Fun, і він протриває до 6 січня. Все, що вам потрібно, це виконувати доволі прості завдання різного плану. За кожний пак завдань ви отримаєте такі нагороди, як три лутбокси, кастомізацію збору рунних каменів, величезний монумент Норда з трейлерів, а також ведмедя із команди Дейві Джонса та інші нагороди. Коротше, взимку у TESO буде чим зайнятись, якщо, звісно, розробники знов не нафакаплять.
What?
Так, минулими днями TESO не працювало більш ніж 24 години, і на момент запису відео й досі не паше. Як кажуть самі розробники, через збій живлення центру обробки даних. У каджитів закономірно спалахнуло хутро на сраці. Адже до цього розпочався період безкоштовної підписки, який відтепер може бути частково пройобан або посунут. Але про це пізніше у рубриці Халява Тайм, тому додивіться відео до кінця. Ну а зараз я навчу вас тонкої майстерності переходів та логічних ланцюжків. Грег Стріт, колишній співробітник Blizzard та Riot, який наразі розробляє власну MMORPG під назвою Ghost, нарешті показав трохи більше геймплею по майбутньому проєкту. У відосі нам показали і розповіли більше про ігровий процес, деякі нюанси та чим вони взагалі займались весь минулий рік. З першого погляду виглядає як казна що, але варто пам'ятати, що це все ще ранній концепт. Загалом відео показали для того, щоб переконати чокаторів у тому, що над грою працюють, а також почути відгуки.
Для цього розробники залучили деяку кількість тестувальників. Із цікавого нам показали систему вибору архетипів для класа, а також вхід до синіх та червоних зон. Сині зони — це казуально випадково згенероване середовище, тоді як червоні — то Ад та Ізраїль, створений власноруч. Показали декілька біомів, запевнили, що рейди та інсти будуть, та сказали, що гра буде розроблятись ще як мінімум декілька років. Посилання на повний ролик буде в описі до відео. Ну і коли ми вже заговорили про Riot, Riot Games анонсували нову колекційну карткову гру. Різниця тільки в тому, що це саме настільна гра із справжніми картонними картками, справжнім столом і справжніми гравцями. Тобто це буде фізична гра. Назва настолки Project K, і вона вийде у 2025 році. Скоріше за все, це буде схоже на такий собі Манчкін, але з героями Всесвіту Рунтерри. Ну і коли ми вже заговорили про настолки, CD Projekt Red також вирішили викотити свою фізичну карткову гру у всесвіті Відьмака. Мова йде про всім відомий Гвинт.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Гра також вийде у 2025 році і буде налічувати понад 400 карток. У гри будуть власні правила війни та декілька режимів. Сам гвинтик вийде в USA, а також Китаї. Щодо локалізації на нашу мову, тут, як завжди, все силами фанатів. Ну і коли ми вже заговорили про Відьмака, поки Мартін не в змозі дочавити останню розповідь по Грі престолів, шановний шляхтич пан Сапковський нарешті накрапав нову книгу про пригоди Геральта. Вона носить назву «Крукове перехрестя» і розповідається там про молодого Геральта та його пригоди. Ми дізнаємось про становлення героя та звідки він вихопив свій відомий кодекс та принцип про менше та більше зло. В країнах поза Поляндії книга вийде не раніше 25-го року, тому очікуємо файний переклад від Мольфар або Мальопус. Ну і коли ми вже заговорили про Генрі Кавіла, кращий вибір актора, на мою думку, слава адаптації від Netflix. Секс-символ Голлівуду разом із Amazon Studio нарешті зміг домовитись із Games Workshop за права на адаптацію Вахи. Тож серіал по Warhammer 40 тисяч все ж таки буде. Кавіл виступить як продюсер, так і актор шоу. Наразі невідомо, коли саме розпочнуться зйомки, а тим паче приблизні сроки виходу серіала. Проте сам Кавіл скоріше за все зіграє або безсмертного імператора людства, або звичайного морпеха на ім'я Тайкус Фіндлі, або як там, задроти Вахи, виправте мене у коментах. З'явилось трохи більше інформації з наступної прелюдії Soulframe. Це не я вигадав, так вони називають свої альфа-тести. Наступне оновлення вийде в цьому місяці, а сама гра очікується у 25-му році. У прямій трансляції розроби розповіли про такі речі, як соціальний хаб, такий собі гуртожиток, де можна продати, купити, взяти сайд-квести та поспілкуватись з іншими гравцями.
Також у задротів з'явиться можливість залучитись підтримкою компаньйона у вигляді вовчиці. Пет зможе атакувати та перевозити свого господаря. Також з'явились новини про Quinfall, MMORPG з Туреччини. На Ютабі вийшло велике відео довжиною у 25 хвилин. Нам розповіли про величезний світ гри, де окрім постійної зміни погоди також є біоми з абсолютно різним кліматом. Окрім цього, підземелля, різноманітне ПВП, ворлдбоси, фермерство, розведення та виховання тварин, пошук скарбів, будівництво, мореплавство та реліз гри вже на початку 25-го року. Скажу чесно, я бачив у цій грі гідну заміну Archeage, ну прям дуже схожа в деяких аспектах. Але погравши на беті, я відверто крінжанув від деяких моментів, особливо навколишнього середовища та бойової системи. На той час гра була все ще дуже сира й недопрацьована. Втім, бажаю розробникам успіхів, адже як ніяк, але в цій ММО буде локалізація на українську мову. Трошки про сінглплей ігри. Нетипова рубрика для нашої корчми, але минулого тижня на Game Awards нависірало стільки всього, що неможливо оминути цю тему. Тому давайте коротенько про те, що стосується нашого жанру, або хоч крапаль представляє якийсь інтерес для рядового задрота. Helldivers 2 отримав друге дихання у вигляді свіжого оновлення під назвою Omens of Tyranny. До Скайнету та Бітлборгів приєдналась третя бидлофракція Ілюмінати. Це іншопланетянчики, здатні контролювати людський розум та бігати на триногах із війни світів. Окрім цього, градус тестостерону та демократії. Американці, як завжди, перемогли всіх: Гітлера, Путлера, зомбі-нацистів та іншопланетян. Дякую нашим потужничам. Також новий трейлер до Mechabrick, черговий мультиплеєрний PvP-шутан про битви у величезних роботах. Виглядає доволі дешево, тож, на мою думку, не шмальне. Але кому цікаво, вихід навесні наступного року. Втім, краще не буду вангувати, щоб потім не виглядати як клаун. Адже я так само хрюкав свого часу від Palworld, який потім дав мені понюхати сраку, коли вийшов у реліз і зібрав величезний онлайн, ставши по суті феноменом. Хоча через деякий час швидко був забутий. Тепер розроби знов хочуть зібрати профіт і демонструють трейлер оновлення Fabric, який вийде 23 грудня. На фанатів чекає нова локація, нові покемони, нова зброя, квести та активності. Чекаємо на новий спалах божевілля.
You burned my house to the ground! My family's dead! What do I do? I'm gonna find you, motherfucker. I'm gonna find.
А ще екшен RPG Game of Thrones King's Road по тому самому всесвіту Гри престолів.
One wiener next to another.
У трейлері ми побачили битву із мерцями, а також всім знайомих персонажів на кшталт Церцеї, Джейми та Джона Сноу. До речі, багато хто казав мені, що з довгими патлами я схожий на сільський варіант відомого бастарда з Вестеросу. Напишіть у коментах, якщо це насправді так. І все би нічого, але Game of Thrones – це мобільна гра. Тому.
А ну його к хуям.
Окрім цього, нам показали та розповіли про такі ігри, як Warframe 1999, DLC до оригінальної гри. По суті, гра всередині гри. Оновлення вже вийшло, можна мацати. Нова, саме нова гра Elden Ring Nightreign. Це не DLC, а окремий проєкт, де ви зможете потерпляти від босів у коопі з чотирьох людей. Вона буде відрізнятись від звичайних соулсів, проте градус болю залишається на старому рівні. Нова кооп гра Split Fiction. Колись намагались вбити свою другу половинку, граючи в It Takes Two. Ну ось майже те саме, тільки з прокачаним графонієм, новими механіками та іншими приколами. Виглядає амбітно. А також Crimson Desert MMO, яка не MMO. Ну тобто всі думали, що це MMO, а по факту гра перетворилась у single-play проєкт. Загалом нічим не здивувало. Щось схоже ми вже бачили у трейлері Archeage 2 або Chrono Odyssey. Ну і звісно, головний гість цієї рубрики – це трейлер на Відьмак 4. Дочекались, блять. У трейлері ми побачили typical Slavic село, де Пшемарійку збирається принести у жертву місцевій хтоні. Тут раптово на допомогу приходить Юлія Тимошенко після жорсткої п'яночки, і кряхтя пердя перемагає монстроту. Щоправда, не всі задоволені трейлером. По-перше, є сумніви щодо релізу, адже кіберпанк на початку просрався, хоча потім і підмився. По-друге, де Геральт Біллі?
Пенсію дали нам.
Судячи з коментарів, далеко не всім хочеться грати за Цирі, адже більшість звикли до білого вовка, до справжнього Геральта. Втім, розробники вже підтвердили його появу у грі, проте невідомо, чи це буде ігровий персонаж, чи просто лайтове камео. А от що точно відомо, так це те, що грати ми будемо за маленьку, вже трохи дорослу Циріллу. Напишіть у коментах, чи сподобався вам трейлер і як відноситесь до гри за нового персонажа. Прийшов час для халявоньки. Сьогодні у нас на столі безліч різдвяних пундиків, один із яких це, ви не повірите, безкоштовний Black Desert Online. Мова йде, звісно, за єврооф на офіційному сайті, адже граючи через Steam, ви потрапляєте в русняве болото. Прямо зараз і до 9 січня ви можете забирати гру абсолютно безкоштовно. На черзі Epic Games Store, який на честь зимових свят кожен тиждень роздає нову гру. Важко спрогнозувати, скільки вже ігор ви провтикали, тому що не підписані на нашу телеграм-корчму. Але гадаю, зараз можете встигнути забрати LOTR Returns of Moria. У всьому іншому слідкуємо за сайтами ЄГС та нашими соцмережами. Гадаю, щось прикольне та й буде. Ну і на десерт смачненьке.
Тиждень підписки в Elder Scrolls Online. Халява діє до 19 грудня. Все як завжди. Заходимо в гру і лутаємо підписку в Кромсторі. Дуже слушна нагода розвантажити ваші сумки від ресурсів або пройти DLC, які ви все ще не встигли придбати. Саджай цибульку та шльопай дзвоник, а також становись спонсором каналу, щоб корчма працювала цілодобово. Не забувай про наш Discord канал, де є живе спілкування, про наш телеграм-канал, де виходять новини по MMORPG, а також про мій Twitch канал, де я цілодобово стрімлю голий у басейні. Всі посилання будуть в описі. Ну а я відкрию портал у нову пригоду, де я розповів про MMORPG, до якої ти точно не готовий. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.